Всім привіт, дорогі мої підписчики! Сьогодні я прийшла тільки що додому, зробила закупочки і думаю, давай швиденько перед тим, як готувати вечерю, бистро вам їх покажу, розповім. Тому що дівчатка почали прохати, щоб не тільки про хімію показувала, що я купую, також щоб ділитися звичайними продуктами. І всі покупки були в мене зроблені з Сільпо, тому що поверталася пізно з роботи. І він у мене по дорозі, якби ходити по інших магазинах у мене, ну, просто не було ні часу, ні бажання, тому що так давно хочу їсти, уже години 3, як хочу їсти. О, тому, мабуть, і закупилася. О, тому давайте я так швиденько розповім, що придбала, і розповім по цінам. Перше, що я вам скажу, це подумала про свою кішечку. Купила їй ось такий наповнювач, деревний наповнювач, 3 кілограми. Коштує він, так, погано, мабуть, трохи видно, ось так, Таді Пет. Так, на 3 кілограми. Я подивилася, що Суперкет також був поряд. Він коштував 244 гривні, 6 кілограм плюс 1 кіло. А цей коштує 3 кілограми 99 гривень. Я так порахувала, ну якщо 6 кілограм, теж ті самі 200, да плюс ще за 1 кілограм. Ну, тобто ціна та ж сама, але тащити 7 кілограми, коли можна просто купувати по 3 кілограми і не носиться. Мені його надовго вистачає. Так, давайте далі перейду до хімії бистренько. Накупилася я різних з мікрофібри. Саме зараз акція. Фрекенбок, рожевенька отака мікрофібра зігзаг. Коштує по 46, там 90, нехай, да, по 47 гривень. Наскільки, да, 46,99, як завжди, по 47 гривень. Уборщиця на роботі ними, ну, дуже їй подобається, кажуть, гарно витирає, розводів не залишає, тому вона якраз сьогодні її десь, скажімо так, загубила. Хтось взяв з колег, і вона каже, ви не бачили, де вона. Тому я їй вирішила дві купити. О, хай радіє, прибирає, щоб у нас на роботі було чисто і затишно. І також я вже і інші взяла для прибирання. Їй просто 3 серветки універсальні для всіх видів. Так, серветки універсальні по 35 гривень 29 копійок. Це отакі звичайні, універсальні, отакі жовтенькі.
Ось, і купила теж мікрофібра 100, 104 гривні. Ці трошки дорожче виходить. Для кухні дві штучки. Типу 46, але ж з такою, бачите, ворсинками. А ці от просто от такі ще й кольорові. О, хай будуть у прибиральниці. От. Так, потім що ще я купила? Переходимо. Купила отакий здоровенний гель для душу. У мене закінчується гель для душу. Я стояла, всі перенюхала, всі передивилася, там і по 99 гривень, і по 76 уже навіть вибрала. І тут піднімаю на самий верх голову, стоїть 750 мл, іспанський. Але я тільки спочатку побачила, Дерела називається, Spain, по 99 гривень по акції. Я така: опача, тут по 99 гривень 250 мл, 76 гривень 250 мл, а тут цілих 750 мл. Але я спочатку побачила тільки запах такий, він так і називався морський, яскраво-блакитного кольору. Я його нюхаю, ну морський, знаєте, як ото, ну, запах для освіжувач для туалетів, морський. І поряд пустий рядочок алоє вера. І він був саме розібраний, він був пустий. Думаю, мабуть, він був би непоганий запах. І тут дивлюся, просто оливка. Для любої, скажімо так, шкіри, пахне оливою. Ну, такий звичайний, так, ну, не навязчивий запах. Так, простий, просто якогось мильного, чистого запаху. Але, дивіться, ближче вам покажу. Ось обидва були кришечки, ті, що залишились, надбиті, тому, мабуть, їх і не взяли. От. Але я ж така, що я ж то переливаю все. І мені те, що воно надбите, в принципі, чуть-чуть, мабуть, отак зроблю. Те, що воно надбите, то, в принципі, для мене не страшно. От, тому я попробую. Тим більше така ціна хороша. Так, що я ще взяла? Взяла по акції з таким мильно-рильним закінчили. Взяла ікра мінтая, теж вона була по 46, мені здається, гривень. Да, ікра мінтая по 47 теж гривень. Так. Збрехала, це ікра мінтая по 46 гривень, а от і серветки рожевенькі були по 50, по 49,99 оці, значить вони по 50 гривень. А це по 47 гривень ікра мінтая. Я таке люблю. Чого ти тут ляглася, шлепотиш мені, кішка моя? От, рішила взяти собі щось кисленьке. Я давно на них дивилася.
Це отакі патісончики. Тому що я вже щось почала їсти свої закатки і думаю, так, якщо я так буду у вересні починати їсти свої огірки, то я навіть до Нового року не залишу. Тому думаю, я давно дивилася, їх хотіла спробувати. Я люблю бабусині патісони, я люблю кабачки мариновані. А мама патісони не саджає. А я бабусі саджала і теж оце їх маринувала, як я їх любила. Ну, оце я згадала про бабусю, побачила ці патісони, думаю, ну, може, вони такі смачні, як у бабусі, явно не будуть вони такими смачними, але, може, трошки. Ціна у них 144 гривні за 750 мл баночка. Бо я спочатку дивилась на гриби, і вони 250 мл коштували там 76 теж, мабуть, якісь, ну, до 80 гривень. А ці патісончики 144, і я так вирішила, що їх начебто більше. Далі, що я вам розповім? Теж взяла отакі снеки собі. Планується в мене одне мероприємство. Надіюсь, все вийде. І тому взяла такі снеки. Якщо в мене все вийде, я обов'язково вам розповім. Бо така якась велика задумка, аби в мене вийшло це зробити. До цієї ж задумки я і ось таке взяла. Я ні в якому разі не спонукаю до вживання алкоголю, не заохочую. Це, ну, якби вибір мій. Я просто розповідаю. Саме зараз це ром, ну навіть не ром, це, мабуть, вважається ромовий напій, бо він не 40 градусів, як ром, а 35. Окхарт, на нього знижка, літровий. Теж він в районі 449 гривень він коштує. Тому я його взяла, в принципі, він саме був дешевший, мабуть, з ромів. Колись його вживала в якихось таких нарікань. О, щось не все видно. То так його тако в бік, щоб нікого не дратувати. Хто не вживає алкоголь, будь ласка, не вживайте, це правильно. От, я трішки вреднічаю. Також це він мені куплений для майбутнього. А якщо вже не про майбутнє, а про теперішнє, завжди в домі у мене є це вино. Біле, класичне, сухе вино. Теж купую 279 гривень, сухе, легке, без ярко виражених якихось смакових якостей, терпкості, танінів і тому подібне. Звичайне, з кислинкою, я б навіть сказала, дуже часто використовую в куховарні. Також я можу собі налити спокійно після роботи в бокал Насолоджуватись смаком, їсти сирок, або також я люблю дуже готувати м'ясо сиров'ялене, я їй рецепт показувала, якщо комусь цікаво, перейдіть на декілька відео. Карбонат сама готувала, і також в'ялю, прям там тиждень зав'ялюю зі спеціальними сумішами. У мене суміші «Вінницький м'ясник», це я з ним і відкрила, ну, маринування м'яса. Тому оце м'ясо намариную, наріжу тоненькими брусочками, налию винця собі в бокал. Ну, от люблю отак смакувати. Ну, подобається мені, вибачайте, я не хочу ні в кого разі нікого образити. Ну, що, а після винця розповіла, значить, така про такі шкідливі моменти. Ну, оздоровлюємося. А от тепер, от, знаєте, як на виробництві молоко давали. Так оце <laughs> на виробництві молоко тепер за те, що шкідливе випила, <laughs> будем. Я не зовсім погана, бачите, ще й молочком. А зараз по акції яготинське в сільпо. По 30 з чим-то гривень було, чесно. Чесно. По 30 з чим-то гривень. Так, по 37,99. Тобто молоко яготинське зараз можете придбати по 38 гривень. Хлібчик. Хлібчик, половинка хлібчику по 15 гривень, копійки не рахуємо. Також, яке в нас ще є молоко? Це ось таке, це молочний напій навіть називається, не молоко. Це молочний напій вівсяний. Теж використовую в каву, веган. Він коштує 55,49. Рішила спробувати масло. Так уже намагаюсь бистренько, щоб не затягувати. Дуже люблю масло «Волошкове поле». Я його часто купую. Але саме в цьому сільпо було безлактозне. Я вирішила його спробувати. Не просто за те, що мені не можна. Я вирішила просто спробувати на смак, бо я люблю «Волошкове поле», а звичайного не було ні 75%, ні 82% жирності. От, ціна на масло не бачила навіть по цінниках, щось крутила головою. Так, і купувала всліпу. Так, масло по 73 гривні, ну, 72,99. І на солоденьке собі купила, теж по акції було. Я люблю Ріттер Спорт, як і шоколадки, і цукерки. І якраз саме марципан був на знижці. Шоколад марципановий був 64,99. Дуже хороша така ціна. Я марципан люблю і Ріттер Спорт, а так у них, в принципі, 100 з чим-то гривень коштують шоколадки, тому вирішила себе так побалувати. І це по сільпо все. В принципі, в мене вийшов рахунок оце все Виходить 1687 гривень. Оце все 1687 гривень в зв'язку з тим, що багато коштує напій, відповідно, алкогольний, ну, більш алкоголь, да, там 400 з чим-то і плюс 279 вино, тобто на 600 гривень це алкоголь. Бачите, от такі, так то воно завжди затягує. І що не із сільпо, але також сьогодні просто воно мені прийшло. Я замовляла на роботу каву, перший раз ще не тестували. І додатково ще й собі у них придбала для себе. Це у Українська кавова компанія ЛТД, це велика гуртова компанія, яка купує мішками каву, а самі обсмажують, і у них можна придбати каву. І тому я купувала на роботу спробувати. І собі ж взяла також Арабіка Бразилія Сантос. Бразилію Сантос часто беремо для кавових апаратів. Вона, ну, саме смачно, кажуть, розкривається. От, і тому 250 мл взяла собі. Ціна кави 135 гривень за 250 мл. Мені помололи спеціально під турку, як я і просила. Ну, будемо пробувати. Обов'язково про них розповім. Розповім, яка вона по смаку, якщо заварювати просто чашку, як я люблю, і розповім, як вона розкривається саме цього виробника у кавових апаратах. Я вам щиро дякую, що приділили мені увагу, все подивились, можливо, ви чимось користуєтесь, купуєте. Рада буду чути ваші відзиви по продукти, бо вже трішки про хімію, отак от уже ви зрозуміли, що подобається мені, що ні, що пробую. А от про продукти вперше отакий великий огляд. Ой, мабуть, аж захекалася, так <laughs> розповідала. Добренько, я рада була всіх бачити. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам подобається, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно, а я побігла готувати вечерю. Па-па!